Знов весна, і знов надії в серці хворим оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Синочка мій хритати, ти зелений, дрібний, я тебе викохав, хороший рятний.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла вибігати, чи не прийде її мати. До біленької хатинки, немов мати до дитинки. Сонце вийшло, засвітило і хатинку звеселило.
Чи є кращі між квітками та надвеснянії? Чи є в житті кращі літа та надмолодії? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде. Не тікайте з світа, двічі на рік пишні квіти та не процвітають в житті літа найкращії двічі не бувають.
Сів на долину, біжу, стрибаю лину, місточки збиваю, всі гребельки зливаю, всі гадки, всі заблуди, що загатили люди, то весняна вода, це доля молода.
Леся Українка, «Давня весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав.
Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.